Є, наприклад, науково обґрунтований термін, це слово гендер. Тобто для науковців це нормальний термін. Ми вважаємо, що він правильний, існуючий, ніяких проблем з терміном гендер у науковців немає. Але якщо ти читаєш соціальні мережі, дивишся TikTok, то люди навпаки вважають, що це не науковий термін. Люди кажуть, понавигадували своїх гендерів, там ліваки, там, ану забирайтеся геть, гендеру не існує. І навпаки, науковці кажуть, що покоління X, Y, Z і Альфа не існує, але якщо читати соціальні мережі, то всі з таким, ну, пафосом і з такою впевненістю кажуть, які топ-10 ознак покоління X, топ-20 ознак покоління Z. Тобто люди ставляться до таких термінів, ніби вони реально існуючі, ніби в них є реальні ознаки, ці ознаки можна порівнювати. І це для мене, ну, звісно, мене це тригерить, тому що я бачу, що в якихось моментах, ну, наукові терміни відкидаються, а в інших моментах, навпаки, ну, не наукові терміни прям превозносяться, мають дуже великий статус в суспільстві. І був такий класний, це дуже відомий соціолог, американець, його прізвище Коен, Філіп Коен, і він навіть намагався зробити такий, він займався соціальним активізмом. Він писав листи в газети, оце, він збирав інших соціологів, він підписував петиції, і він намагався донести думку, що типа не можна застосовувати такі слова, як міленіали. Він зібрав підписи там щось типу 300 науковців, написав лист в Вашингтон Пост, Вашингтон Пост це опублікував, і всім було пофіг. Ну, тому що якийсь дід просто не любить слово міленіали, яка різниця? Ну, я думаю, що на перший погляд в суспільстві це все пофіг. Ну і що, що якісь науковці забороняють нам говорити слово міленіал? Це прикольне слово. Воно нам допомагає, воно не заважає нам жити. І яка різниця, що говорить там Коен і Брік? Але в якийсь момент завжди наступають такі ситуації, коли люди починають до своїх власних термінів ставитися дуже серйозно. І люди починають прям сваритися. Люди можуть сказати, я там належу до покоління X, ти до покоління Y, ми з тобою дуже різні, нам не по путі. HR можуть сказати, ми не наймаємо міленіалів.
І козірогів.
І козірогів. І ось це реальна біда. І я прям, ну, скажімо так, мій меседж, я просто дуже прошу людей не сприймати ці терміни дуже-дуже серйозно, тому що якщо ви будете свої дії, ну, в своїх діях спиратися на ці терміни, то рано чи пізно ви можете просто помилитися. Помилятися – це неприємно.